Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, а може буде я і мої кози, не знаю, побачу. Всім миру, любові, добра і скорішої перемоги. Так, ми на полі. Я буду копати моркву. Малі мої згортають барабоїння. Чи хабизя, от що сталося, Ігор. Ігор. А, тут граблями Наталя підгорне, ясно. О, зараз будемо пекти картоплю. Картопля у нас є. Ось, сало ми з собою взяли. І будемо зараз робити смакоту. Завинемо картоплю в фольгу і в тому жарі будемо пекти картопельку. Яка у нас погода прекрасна. Діти прийшли з першого вересня. Ось. І ми працюємо. Ось такі то справи, так що беремося до роботи. Ну, поки вони згортають, будуть палити хмелиня, я буду копати моркву. Ось таке діло. Такі то у нас справи. Трохи морква цвіт вибила, аж тепер нагадалася, чого це. Ну, не знаю, якось воно буде. Оу. Ось так я копаю моркву свою. Так. О. Бачите, яка красота. Є трошки менша, та, що ближче бараків, то та менша. А та, що в другому радку, та красотулька. Ось такі морквиночки. Вон там я копаю. Зараз накопаю і будемо тоді щось далі робити. Чистити, мішки складати. <laughs> Так, жар у нас. Ось. О, куди ж ти, куди ж ти кидаєш? Ось так, у жар ми вкинули. Зараз я жаром зверху накрию. І будуть пектися. Сало в торбинці лежить, чекає. А ми будемо копати моркву, чистити. Ось таке то діло. Спечемо картопельку. Буде смачна, я думаю. Ось поки ми накопаємо зо чотири мішки моркви, то воно повинно би спектися. Так що, нано, потримай, тільки не вийде, я накрию.
А, жари! А, пече? О, все. І тепер будуть пектися мої барабойчики до готовності. А ми йдемо. Ого! <laughs> А ми йдемо працювати. Те, Наталю, зверху наверха вкинь. І усе. Хай ті вила тут стоять одні. А оті вила і граблі зараз забереш додому.
А то я вже зараз буду йти?
А скільки вже годин?
І звідки?
А, то ще рановато, ще трошки побудеш. Наверха файно попхай його. О, і воно собі буде пектися. Хай собі печуться наші барабойки. Забирай одні вила, одні хай будуть, щоб потім було чим достати. Ой, покажу вам, Ігор. Анекдота викопав. <laughs> Чуєш, Ігор, ти просто копай, малі буду збирати, бо тако мені не кидай, мені буде паршиво чистити. Дивіться, що викопав. Кого таке чудо є? Три, сім, сім морквин з одної. То капець. Іди, збирай і принось мені сюди моркву. Ось таке діло, ми будемо копати. Ну, морквочка файна, бачите, яка красота. Вверху сама краша. О, яка красота морква у нас.
Вона порепана.
Ну, то туди її.
Ну, он до, вона те, що ти казала, що красота.
Ні, ну то вона красота, ну не, не гнила. Хоча можна й сюди відкинути, але ж файна морква. Так, це остання купка чиститься.
Ох ти.
Ось така морквочка. Так, три і чотири, сім. І три, десять. Ну і тут зо три буде.
О, треба достати, щоб було
О, буде яких,
не лишено.
яких десять мішків. Де тринадцять мішків буде.
Беріть.
Є десять. Зараз тут дочистимо. І усьо. А морквиня будуть козульки їсти. Не думали ми всю копати, але прийшлося викопати, бо дуже багато порченої. Особливо отам знизу було дуже багато порченої. Ось таке діло. Зараз беремо мішки і будемо братися до барабої.
А вже на дворі вечір. Свіркуни свіркочуть ще трошки, вже й сім годин. А сім годин то вже й вечір пізній робиться. Ось такі діла. Тримай. І не нажимай ніяких кнопочок. Зараз ми будемо діставати свою барабою.
Вона холодна?
А попробуй.
Щось я боюся. Напевне, ні. Напевне, гаряче.
Я теж думаю, навірно, що ще. Що ще. А. Так, в мене пару штук є в фользі завинених. Попробуємо, котра смачніша.
Ось є. Мені щось то вже холодно робиться, вже, напевне, осінь.
А, тю-тю-тю-тю.
Ну, ти по чим тіло, ближче розгортаєш до землі, потім гарячіше. Головне, не бери сильно, бо печеш пальці.
Та таке. Вже раді барабої можна й опекти. О, то вже застромила городника. А той не спікся.
Нічого страшного. А, да?
Не знаю, чи той спікся.
Ось, ось. І ось.
Якісь є тверді, якісь є м'які. Ну ладно. Котрі сирі, то будуть сирі, а котрі печені будуть печені. Отой печений. О, бачите, яка красота у нас буде. Десь він, навірно, на вогні був.
От ти, ти що за окопи викопуєш?
Ге?
Що це ти за окопи викопуєш? І розкопки якісь.
Не знаю, чи то. Ні, то вже не мій. То, навірно, що всі.
Та, напевне, все. Бери його.
Так.
Кладочку.
О! Той сирий. То не будемо брати. О! Йдемо, будемо їсти.
О!
Пробувати.
Куди ми йдемо?
Вон сало бери з торбою.
Ой, а як пахне.
Ой, які смачні будуть у нас барабої. Ой!
Пахне.
Я як зараз, як чую, кажуть, боже, які голодні, такі грязні барабої їдять.
Ага.
<laughs>
Ігор, вибачку.
Так. Я маю сало, то до мене на сало. Ой-ой-ой. Як то я її зав'язала, що розв'язати не можу. Так. О, сало яке смачне. Ха-ха. Ням-ням. Так, котрого то розлупити?
Тобі, Наталю, обчистити?
Та напевно.
М. М. Празднуємо завершення копання барабоїв. О, тримай, доця. Ох,
Воно трошки пече в руку.
не придумуй. Та й не придумуй, що там де пече. Ах, бабочка яка файна. Ай-яй-яй.
Мені хочеться цю шкірку. Я пам'ятаю, як ми на грубці пекли.
Ну, якби вона була помита, то так, ну ми ж її не мили. Треба обібрати.
Ну, ось.
О! О-о-о-о, пече, пече, пече.
Та ти придумаєш.
Може бути. М-м-м. Хто до мене? Але смачно. М-м. Ладно, став паузу, бери їж. А то ми з'їмо все.
А тут
Так, ось таке то діло. Хто, хто так їсть? А ну. Признайтеся, хто так коли їв барабої в полі печений. Ось тим. Як його, салом. Дуже смачно.
І ти відійшла в Україні.
Хто не їв, попробуйте, як будете мати можливість. Навірно, саме смачніше. Ось так посидіти. Хай вечір, не спіша. І посмакувати. Все, завтра на город не йду. Завтра віддихаю, все, капець. Ну, хіба моє хто скаже, йти барабої помогти збирати. <laughs> То підемо збирати. А так. А так ні вже. Та й таке то. Отакі діла. Ладненько. Накопали ми моркви тринадцять мішечків. Ось. З них, з них три мішки у нас є порчений, то та, що зараз ми її віддамо.
Це багато?
Я до, до гарбузів буду терти.
Так, стопчики, гробчики, то ти сидиш в приймальній комісії, да?
М.
А, тепер до мене допливло, бо я думав, ну пояснюй зразу.
Оце такі, оце такі ділишки. Так що
А то я приймальна комісія, того сього.
о, маємо морквочки стільки.
Нічого не розібрав до кінця.
Ну і морквинячко козам буде. Отакі діла. Так що гарного вам всім дня, мирного неба. Ось такий урожай у нас моркви.
Чекай, я
Морква дуже прекрасна. Дав би Бог, щоб гарно лежала, не гнила, щоб зберігалася гарно. Мали би кози що їсти. Ну, я ще, звісно, досушу собі моркви, щоб на всю зиму була до приправи, щоб була суха морква. А цю остальну козулькам буду.
Чекай, то ще не бойова.
Ось таке діло. Так що всім всього найкращого, до зустрічі, па-па-па-па.